Доброго дня, шановні студенти! Я ще раз знімаю відео, в якому хочу детально показати, як можна в Google класі додати Google документ, в який вставлені фотографії вашого конспекту. На смартфоні, звичайно, що повинен бути встановлений Google Classroom. Ми шукаємо іконку, яка відповідає за Google Class, натискаємо на неї. Відкривається наш Google Class. Обираємо необхідний клас. У мене це просто проба, тобто я натискаю на пробу і шукаю необхідне завдання у вкладці під назвою «Завдання». Обираємо завдання, яке має назву, в моєму випадку, «Робочий зошит 10». Ви пам'ятаєте, що саме в таких завданнях я вимагаю сюди докласти Google документ, в який ви вставляєте фото розв'язаних задач у зошиті. Тому я відкриваю саме це завдання. І для того, щоб додати Google документ, ми натискаємо кнопку «Плюс додати роботу». У нас з'являється меню, в якому ми обираємо кнопку під назвою «Створити» у вигляді плюса у кружечку. Серед переліку обираємо саме документ. У нас створюється документ, Google документ, який буде автоматично створений на вашому диску. І для того, щоб в ньому працювати, а не просто переглядати, ви повинні попередньо на свій смартфон завантажити додаток Google Документи. Тому що якщо цього додатку у вас на смартфоні немає, ви не зможете працювати з цим документом, тобто вносити якісь корективи, зміни, якийсь текст, якісь зображення додавати ви не зможете. Тому перевірте, будь ласка, чи встановлений у вас цей додаток. Якщо встановлений, ми зараз натискаємо олівчик, який знаходиться в правому нижньому куточку, і другий раз ми ще раз натиснемо цей олівчик до того моменту, тобто у нас повинен з'явитися рядочок, на якому буде позначка плюс, яка нам дозволяє саме щось додавати. Ось я її виділяю, щоб ви побачили. Саме цю позначку плюс ми натискаємо, і нам необхідно додати зображення, тому я серед нижнього списку обираю зображення.
Я раджу вам попередньо не фотографувати конспект і не витрачати час для вставки саме зображень з вашого смартфону. Я раджу вам відразу фотографувати, коли ви вже цей Google документ створили у вашому завданні. Тобто зараз ми з вами обираємо саме з камери і будемо відразу фотографувати. Обираю з камери, у мене конспекта немає, я візьму просто підручник, сторінку підручника, сфотографую чітко, дивіться, щоб не було розмитості. Так, сфотографувала я сторінку. Для підтвердження того, що я хочу вставити це зображення в документ, ми натискаємо галочку і бачимо, що фотографія вставилася в наш документ. Якщо ви хочете вставити зображення, уже, яке у вас є в смартфоні, для цього ми діємо, в принципі, так само, починаємо так само. Знову ж таки, ми обираємо кнопку плюс, обираємо зображення, але тепер обираємо з фотографій, тобто фотографії, які у вас є на смартфоні. Відкривається ваш проводник, і ми можемо так вставити, ну, наприклад, ось я вставляю ось таке зображення, яке виглядає замалим. Тобто, ви бачите, порівняно з попередньою фотографією, воно маленьке. Як же ми можемо змінити розміри? Для цього ми з вами повинні натиснути, тобто обрати пальцем це зображення, яке ви хочете змінити. Ви бачите, що вгорі з'являється така панелька з кнопками роботи з цим зображенням. Ми обираємо саме три вертикальні крапочки, тобто натискаємо, гортаємо нижче і обираємо параметри зображення. Тобто ми хочемо змінити розмір. Параметри зображення. З'являється нижнє меню, але тут немає такого пункту, де ми могли б там зменшити, збільшити зображення. Тому ми обираємо перше, тобто обтікання текстом. Нам треба просто включити редагування, режим редагування зображення. Тому ви просто натискаєте на обтікання текстом. От, і ви побачите сповіщення, що редагування у нас вже буде, тобто в режимі редагування ми можемо з вами працювати з зображенням. І достатньо просто натиснути на стрілочку, яка вказана у вас вліво, Тобто вже режим редагування у мене підключений, я повертаюся. Так, і ви бачите, що це зображення у вас вже виділено в рамочку таку з позначками, квадратиками. І перенесено на наступну сторінку, тому що дійсно, якщо я буду зараз з ним працювати, я його буду збільшувати, воно вже на попередню сторінку не вміщається. Відповідно, за кутову позначку ви берете і можете збільшити його розмір. Ось таким чином у мене зображення збільшилося. Так, бачите, да? Є. Так, вставила я двома способами, ви побачили, яким чином я вставляла. Так, але все-таки я раджу відразу створити документ і вставляти з камери, тобто фотографувати. Ви бачите, як це швидко робиться. І тепер саме важливий крок. Важливий крок, щоб збереглися зміни у вашому документі, щоб збереглися, ви повинні натиснути на оцю галочку, яка знаходиться в лівому верхньому кутку. Натискаємо на цю галочку, щоб документ зберігся. Якщо ви не натиснете на цю галочку, у вас не збережуться всі ваші зміни. І тепер ми можемо вже закривати документ. Закриваємо документ за допомогою хрестика. Але коли ви закрили документ, ви поки що бачите порожній аркуш. Не переживайте. Натискаємо стрілочку назад, повертаємося назад. Так, ми бачимо, цей документ у нас він прикріплений внизу, він має назву, ваше ім'я, прізвище і назва завдання. Ми можемо розгорнути це в більшому такому форматі. І давайте натиснемо на цей документ, перевіримо, чи вже завантажились наші фотографії, чи ні. Поки що я бачу, що чистий аркуш, ніби цих фотографій немає. Але насправді вони є. Давайте ще раз ми повернемося назад і другий раз натиснемо на цей документ. І дивіться, ці зображення дійсно є, тобто вони дозавантажилися, на це треба певний час, і ми вже їх бачимо. Тобто, коли ми вже переконалися, що ці зображення є, тоді ми можемо відправляти роботу на перевірку. Тобто натискаємо нижню кнопку «Здати», підтверджуємо свій намір, і наша робота пішла на перевірку викладачеві.